Підтримувати книгу і підтримувати книговидання. Тому українська держава повинна все зробити для того, щоб спеціальний податковий режим для книговидання був збережений, а кажучи по-народному, податкові пільги. Зараз багато суперечок на цю тему як таку. Так от, книга, кіновиробництво і ще декілька сфер гуманітарних не повинні бути в цій дискусії. Пільгові режими мають бути збережені, тому що немає іншої держави, окрім української, яка буде підтримувати українську книгу. Ну і паралельно ми повинні виставити заслін, перешкоду законодавчого характеру тій пропагандистській продукції, яка йде із країни-агресора сюди, в Україну. А це і тепер продовжує мати місце. Не такою лавиною, як раніше, але продовжує мати місце. Тому ми в уряді разом із Держкомтелерадіо, з Богданом Черваком, ось він тут присутній стоїть, підготували урядовий законопроект, який пройшов вже всі погодження і ближчим часом буде розглянутий на засіданні уряду, а потім внесений до парламенту, який чітко виставляє перешкоду на шляху російської книги, яка має пропагандистський характер. Не інтелектуальний, не науковий, а саме пропагандистський, тобто ті книги, які не визнають існування української держави, не дають українському народу взагалі права на думку, на вибір, на існування і так далі. Ось все це через спеціальну дозвільну систему, яку буде контролювати громадськість, після ухвалення цього закону буде припинено. Тобто своє підтримувати і розвивати, а те, що нас руйнує чуже, обмежувати. От така політика повинна продовжуватись, і тоді це дасть багато добрих результатів. Дякую, слава Україні!
Слово для привітання надається організатору книжкової виставки, господарю цього прекрасного українського дому Юрію Івановичу Стемарчуку.
Усім доброго дня, слава Ісусу Христу і слава Україні! В'ячеслав Анатолійович, в принципі, сказав головний меседж, що дійсно без знань, без їх розвитку будувати сильну країну неможливо. Звичайно, хочеться додати до цих слів, що не дивлячись на інформатизацію сьогоднішнього суспільства, користування інтернет-ресурсами, здавалось би, і не потрібна видавнича діяльність. Але хочу сказати, що читати книгу і переглядати інтернет-ресурси – це зовсім різні речі. Саме читання книги дає можливість людині розвиватись, аналізувати, думати. Як кажуть, імпровізувати чи фантазувати – це говорить про те, що людина мислить. І навіть в простих побутових речах тоді, коли би здавалось, Високі показники на комунальні послуги, люди починають творити і творити такі чудеса, що інколи сам дивуєшся. Навіть на тій передовій, здавалось, з автоматами при принципі, з такими простими підручними речами наші воїни такі речі імпровізують, що сьогодні дійсно світова військова практика хоче брати їх для себе на вивчення і, можливо, майбутнє озброєння. А це означає, що український народ особливо інтелектуальний, народ думаючий, народ, в якого надзвичайно сильний дух, тому що народ на 85% є християнського духу. Одно єдине, що хочеться побажати усім, хто прийшов сьогодні в український дім, це дійсно вибирати ті книги українських, тих авторів світлих, які говорять про особистість, про розвиток особистості, про державотворення, про правильне виховання, про ті речі, без яких не може відбутись особливо великого народу. І, звичайно, сьогодні наші двері відкриті для вас усіх. Щирим приймаємо з усіх. Слава Україні!
Стало доброю традицією під час проведення книжкових виставок в Українському домі відзначати лауреатів премії Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за кращі твори для дітей та юнацтва, які побачили світ за останні 3 роки у видавництвах України, та лауреатів премії імені Івана Франка. Не порушуємо цієї традиції цього року. До вручення дипломів лауреатів премії Кабінету міністрів імені Лесі Українки запрошуємо віце-прем'єр-міністра України В'ячеслава Анатолійовича Кириленка. Цього року в номінації «Літературні твори для дітей та юнацтва» присуджено премію за книгу АБВ АБ «Операція Ставкозатор» Кущу Павлу Вікторовичу. На жаль, Павло Вікторович зараз в санаторії, прибути не зміг. Ми його вітаємо. У номінації «Театральні вистави для дітей та юнацтва» диплом вручається творчому колективу театрально-видовищного закладу культури Київська національний академічний театр оперети у складі режисера-постановника Будковського Миколи Юхимовича та художника-постановника художника з костюмів Давиденко Ірини Віталіївни за виставу «Кицькін дім».
Бачите, оперета вийшла попереду всіх тепер. І в дитячому жанрі, не тільки в іншому. Вітаю.
Я думаю, що це заслуга всього колективу. Я думаю, що наше прийдешнє покоління, діти і внуки – це найцінніше багатство, яке ми маємо. Я хочу, щоб наші діти читали розумні книжки, дивились хороші вистави, щоб там були герої не мотороли, а були справжні українські герої, щоб вони духовно збагачувались і несли високо той прапор, який підняли наші предки. Слава Україні!
У номінації «Кінотвори для дітей та юнацтва» вручається творчому колективу державного підприємства «Українська кіностудія анімаційних фільмів» у складі автора сценарія Гузєєвої Наталії Анатоліївни, режисера Депаяна Мануки Мкртічі. Я перепрошую, я виговорю.
Мануки Мкртічевича.
Дякую вам дуже. Та художника Сирцової Валентини Германівни за анімаційний художній фільм «Дитячий Халабудка».
Спасибо большое за высокую оценку, оказанную нам. Халабудка, я вам уверяю, очень счастлива. Фильм, детский фильм, нравится детям, мы уже много пробовали показать. Но сейчас, к сожалению, еще фильм проходит вот фестивальный свой путь, и, надеюсь, уже к концу года уже будет выходить на экраны, и дети и в интернете будут радоваться и смотреть. Спасибо большое.
В номінації «Художнє оформлення книжок для дітей та юнацтва» премію було вручено художнику-графіку, ілюстратору, дизайнеру Кравцю Івану Семеновичу за художнє оформлення книги Джеймса Баррі «Пітер Пен». На жаль, Іван Семенович десь у нас в корку стоїть. Поздоровляємо його! Ще раз вітаємо всіх лауреатів. До вручення дипломів лауреатів премії імені Івана Франка у галузі інформаційної діяльності запрошується перший заступник голови Держкомтелерадіо України Богдан Остапович Червак. Премію імені Івана Франка у галузі інформаційної діяльності у номінації «За кращу публікацію в друкованих засобах масової інформації» за публіцистичний твір «Я тільки хаточку в тім раї» отримує Володимир Васильович Біленко.
Ця премія за книгу про Тараса Шевченка. Про Шевченка багато написано, але чи не найстисліше і найвагоміше про нього написав Іван Франко, що він з низів полинув і став володарем у царстві духа. Водночас за нинішнього вже тепер екс-президента поширилася версія, що Шевченко ніякий не народний поет, людина відірвана від народу, що він салонний поет. Шевченко бував у салонах, пишалися зустріччю з ним. Але Шевченко так і помер, не здобувшись на елементарну квартиру, так і не здійснивши свою мрію, не побудував хати над Дніпром на Вкраїні. І Шевченко, скільки б про нього не писали, скільки б не говорили, але він завжди з нами, він завжди на передовій. Слава Шевченку, слава Україні!
В цій же номінації лауреатами премії за публікації під рубрикою «Маріуполь – це Україна» стали члени колективу редакції газети «Приазовський робочий», а саме Ігор Володимирович Самусик, Катерина Володимирівна Свістун, Олександр Віталійович Панков і Аліна Валеріївна Комарова. У нас є представник. Олександру Віталійовичу віддаємо всі дипломи. Дякуємо вам. В номінації «За кращий твір у телевізійній сфері» за фільм «Вставай, Марія» отримує творча група філії Національної телекомпанії України «Центральна дирекція каналу «Культура». Тетяна Олександрівна Баришков, Ігор Пилипович Приміський, Сергій Павлович Байдецький. У У номінації за кращий твір у радіомовній сфері за радіонарис «Маловідомими шляхами Великого Кобзаря» отримує оглядач редакції Київської кореспондентської мережі головної редакції кореспондентської мережі дирекції програм філії НТКУ «Центральна дирекція» Катерина Олександрівна Шевцова. У галузі інформаційної діяльності у номінацію за кращу наукову роботу в інформаційній сфері за наукову монографію «Україна медійна на порозі інформаційної революції» отримує колектив авторів Олександр Євгенійович Бухтатий, Олександр Віталійович Радченко, Гліб Олександрович Головченко.
Шановні колеги, я хотів би всіх привітати зі святом, по-перше, да, тому що насправді 25 років незалежності – це важлива віха. І дуже приємно, що цю книжку, за яку ми сьогодні отримуємо премію, мені так доля дала, я представляв від Пекіну десь до Відня, Туреччини, Польщі. І так склалося, що всюди цю монографію сприймали, читали, але я бачив багато великих кабінетів в Україні, які навіть не відкривали нашу монографію, хоча вона давала відповідь на величезну кількість тих гібридних моментів, які відбулися. Так що я хотів би подякувати і побажати, щоб ті, хто приймають рішення, завжди зверталися до науковців, завжди читали журналістів, тому що тільки разом ми всі зможемо перемогти. Слава Україні!
І все ж таки за художнє оформлення книжок для дітей та юнацтва, художнику графіку, ілюстратору, дизайнеру, Кравцю Івану Семеновичу ми вручимо сьогодні диплом. Прошу вас.
Іване Семенович, кажуть, що ви десь затримались по дорозі, але ми вас чекали.
Я старався, і все відбулося. Дякую.
Вітаємо вас і подальших добрих ілюстрацій.
<clears throat> Ми зробили таку гарну, веселу дитячу книжку. І я вдячний всім, хто дотичний до цієї теми. Це і автору, і видавництву, і всім друзям, які років 3 чекали, поки вона вийде в світ. Вона мала експозицію виставки в Сполучених Штатах і дуже гарні відгуки. І, може, це надихнуло наших видавців на те, щоб вона появилася і у нас.
Ну, будемо працювати і далі. Дякую.
Вітаю ще раз всіх лауреатів. І почесне право відкрити нашу виставку надається цьогорічним першокласникам Олександру і Володимиру Гребенюкам.
О, оце наша надія. Дзвоник. Ні, я знаю, я їм вручаю. А ви не впустіть, головне.
Візьми цією ручкою, бо тебе не видно, щоб тебе було в екрані. Ану вдвох так беріть гарненько і ще. Калатай.
Цьогорічна книжкова виставка до Дня знань відкрита. Запрошуємо всіх на нашу експозицію. Дякую.